Дорогі друзі, коли взимку над українськими домами сходить різдвяна зоря, вона щоразу говорить про просте й важливе. Справжнє світло народжується в людях. Цей рік був непростим для країни, для освіти, для кожного з нас, але ми прожили його разом, тримали зв'язок, підтримували одне одного, шукали рішення там, де їх не було. Для нас Інститут прикладної педагогіки – це передусім люди, ті, хто слухає вчителів школи, читає листи з громад і знає, що за кожним зверненням стоїть жива історія. Ті, хто аналізує й досліджує, пам'ятаючи, що за кожною цифрою дитина, клас, конкретне життя. Ті, хто створює зміст освіти, слова, уроки, матеріали, навіть ті, коли поруч лунають сирени, а світло з'являється від свічки чи генератора. Ті, хто тримається за науку, за відповідальність думки, і ті, хто через творчість і дитячі барви нагадує, заради чого ми всі працюємо. Усі разом ми схожі на багато маленьких свічок на одному різдвяному столі. Кожна світить по-своєму, але разом вони дають світло, яке не дає темряві взяти гору і тримає освіту навіть тоді, коли довкола війна. Цього року ми бачили багато втоми, але ще більше стійкості, гідності і відданості своїй справі. За це хочеться сказати просте, але дуже важливе слово – дякуємо. Дякуємо кожному, хто навчав і виховував, хто підтримував, досліджував, створював і не здавався. За світло, яке ви несете, часто непомітно, але щодня. У різдвяній традиції світло свічки не розганяє темряву одразу, але воно не дає їй заповнити все. Саме так працюють людяність, знання й освіта. Нехай це Різдво принесе у ваші домівки тепло, мир, тишу, в якій чути головне. Нехай новий рік додасть сил, надії, наблизить нашу перемогу. Бережімо один одного і тримаємо світло разом. З Різдвом і Новим роком від Інституту прикладної педагогіки.